Всіх вітаю! У мене сьогодні виникла така ідея записати коротеньке відео про такі чудові три продукти. Це вітамін С, часник і мультикаротин. Чому саме це? Ну, тому що зараз з усіх каналів і не тільки, і з вуст моїх знайомих звучить така тема, що дуже багато наразі людей хворіє, дітей, і особливо дітей хворіє. Тому що взагалі лютий місяць – це період, коли саме йде велике навантаження на імунну систему, тому що зимово, такий зимовий період, він дуже виснажує імунну систему. У нас в нашому харчуванні дуже мало овочів, фруктів, і саме дуже мало клітковини справжньої, тому імунна система, вона просто, можна так сказати, за зимовий період вона просто зношується. І тому оці три продукти, про які зараз я тільки що сказала, це вітамін С, це мультикаротин і часник, це ті продукти, які саме в такий період дуже гарно можуть підтримати. А навіть хто вже захворів, може знизити таке навантаження і підсилити саме роботу імунної системи, щоб потім ви вийшли із хворобливого стану із, і не було у вас побічних таких, таких явищ. Да? Чому саме це? Вітамін С і мультикаротин – це два потужних антиоксиданти. Є таке правило: один плюс один дорівнює одинадцять. Тобто, коли ми ці анти, коли антиоксиданти працюють в парі, в поєднанні, їхня сила підсилюється аж в одинадцять разів. Тому така формула: один плюс один дорівнює одинадцять. Тобто в одинадцять разів вони працюють потужніше. Вітамін С, він саме, він саме збільшує рухливість імунних тілець, він працює саме зовні, захищає клітину зовні. Да? Мультикаротин – це наші клітинні оболонки, і саме рекомендація, да, всім відомо, що з дитинства, да, у кого боліло горло або шлунково-кишковий тракт, особливо виразкова хвороба шлунку, то лікар призначав обліпихове масло. Саме, ну, щось схоже міститься в цих пігулках, да, в цих капсулках, але це найпотужніша дуже велика концентрація очищеного саме каротиноїдів із екстракта саме чорнобривців, наша українська рослина чорнобривці. І часник – це, це така Це така пігулка, в складі якого міститься аліцин. Це потужний так само є фітонутрієнт, який саме згубно впливає на віруси і також покращує роботу шлункового тракту, нівелює вплив саме бактерій, патогенних бактерій, да? Покращує стан кишківника, адже саме в кишківнику знаходиться дев'яносто відсотків нашого імунітету. Імунна система там знаходиться в кишківнику. Тому саме оці три продукти, їх можна назвати ще, ну, тройчаткою називають, да? І коли ми будемо їх вживати, можна так само і попередити хворобу, а також навіть коли ви захворіли, ви під-, підшвидшите саме одужання. Тому не зволікайте, тому що ваше здоров'я тільки в ваших руках, і від того ніхто про вас не потурбується, крім вас. А саме в цей день, в День закоханих, м, і ще я якби <laughs> мотивую полюбити саме себе, тому що саме любов до себе починається із турботою про ваше здоров'я. Всім гарного вечора і на зв'язку!